Здоров, здоров. Думаю, вже більшість обмацала новеньких Мавуїку і Сітлалі у банерах, і, чесно кажучи, я не збираюсь балякати за Піру Архонта чи за Кріобабку. А тому сьогодні я вам розповім за Клорінду, яка, як на мене, не менш цікава тянка, тим більше вже одразу після цих банерів буде її rerun разом з Арлекіно, так що майте собі на увазі. Майже кожного разу електрочари виходять доволі цікавими в плані геймплея, тому з цією думкою я викрутив цю панянку ще на релізі і награв на ній достатньо часу, щоб розповісти про неї багато чого цікавого. Ми розглянемо її здібності, білди, команди та багато іншого. Тож, якщо ти хочеш дізнатися, як максимально ефективно використовувати цю вайфочку, залишайся до кінця. А далі буде віщати мій таємний колега. Приємного перегляду.
What's up? З вами незнайомий для вас тип, але знайомий для вашого пана ведучого, який зараз лежить і ніхуя не хоче робити. Тут чисто він сказав мені то не коментувати, а я прокоментую. Якщо ви хочете тому бомжу закинути копійку, то переходь на донателло і закинь йому одну гривну, щоб він, сука, хоч не, не жив, блядь, без роботи, а то бідолага пизда. Так, коротше, що в неї є з навичок? Е, так, на єрці Клорінда дістає пістоль та входить в стійку. Пістоль, можна сказати, глок. Глок сімнадцять, в принципі, це краща альтернатива глоку шістнадцять, але в нього більша дальність буде і більша віддача. Але зараз, на жаль, ми знову.
Е, е, тип, ти, блядь, трошки не, не в ту, не в ту касту пішов.
В цьому стані звичайні атаки Клорінди набувають більш елект... електроментарної інфузії та перетворюються на пістолетні постріли та випади. Можна зробити випад раз, можна зробити випад два. І виходить, піз перших три постріли з пістоля надають їй борг життя. За життя платить бабки. Е, тому сто десять відсотків з випаду його прибирає і конвертує у лікування та шкоду. Тому можете юзати і не боятися, але якщо получите пизди, це вже ваші проблеми. Залежно від відсотка наявного боргу життя активується відповідний ефект. Якщо показник боргу дорівнює у вас нулю, Клорінда робить дефолтний для неї випад, без особливо великого демеджу. Якщо показник менше за сотку, Клорінда лікується залежно від показника боргу життя, а плоша, плоша, да, плоша, плоша удару випаду та завданий ним damage робиться збільшений, тому можемо більше юзати цю більш абілку, ніж там ту попередню, бо вона нубська і прям для геїв.
Так, е, коли показник боргу життя дорівнює або перевищує показник максимального здоров'я, активується посилений випад, кількість лікування підвищується, площа ураження та damage випаду солідно збільшується. Якщо ми будемо це юзати, ми можемо давати тягла тим всім уродам, тому можемо з цим не паритись. Що в нас ще є? У нас є така хрінь, як вибух, вибух, да, вибух, вибух, вибух стихії. Накладає на себе борг життя залежно від показника максимального здоров'я. Після чого стрімко робить п'ять ударів по противнику. Доволі проста кнопка, доволі сильним відсотком шкоди. Тому можемо далі юзати, пробувати мацати. Як він і сказав, на початку беремо мацай, можна дупу, можна цицьки.
Так, ладно, блядь, дальше я. Що пасивки, відповідно, роблять для нашої тянки? Клорінда юзає дві пасивки в будь-якій ситуації, і їй не треба будь-якихось там якихось умов суперсильних, щоб якось їх активовувати. Перша дає двадцять відсотків звичайних атак Клорінди, які даються від показника її сили атаки на п'ятнадцять секунд, і так можна настакати три рази. Максимум можна так збільшити на тисячу вісімсот одиниць, і є лише одна умова, це треба просто тригерити електрореакції зі сторони команди. Усе. Друга пасивка говорить про те, що якщо показник боргу життя Клорінди більше або дорівнює сто відсотків від максимального здоров'я, її шанс критичного удару підвищується на десять відсотків на п'ятнадцять секунд, як тільки цей борг життя якось маніпулюється, тобто зменшується або збільшується. Максимум можна дістати два стаки, тобто двадцять відсотків крит шансу, і це доволі класна штука насправді, тому що вам можна трошки розслабитися більше з підбором статів, що ми потім поговоримо пізніше. Сузір'я. От короткий огляд про кожен із них. Перше дає дві скоординовані атаки при кожному пострілі пістоля, які дорівнюють тридцять відсотків від показника сили атаки Клорінди. Друге посилює першу пасивку, а саме збільшує кап бонусу до дві тисячі сімсот одиниць. Третє підвищує рівень елементальної навички на три. Четверте дає бонус демеджу за кожен один відсоток боргу життя у наявності. Так можна збільшити до двохсот відсотків. П'яте – це підвищує рівень вибуху стихії на три. Ну і шосте, там полотно тексту прийдеться зачитати. Воно надає кріти та надає ефект у стійці, яке називається мягкосвітле відтіння, яке здійснюватиме атаку електродемеджем, який буде дорівнювати двісті відсотків від сили атаки Клорінди. Демедж, завданий таким чином, вважається демеджем звичайної атаки. Мягкосвітле відтіння виникає за наступних умов, а саме, коли Клорінда збирається атакувати або Клорінда використовує посилений випад. Такими способами можна викликати цей самий ефект щосекунди. Протягом однієї нічної цієї стійки може бути викликано шість таких ефектів. Окрім того, коли ефект Єшки активний, демедж, завданий Клорінді, знижується на вісімдесят відсотків, опір персонажа до переривань підвищується. Цей ефект зникне після закінчення стану Єшки або через одну секунду після призову тих шести ефектів мягкосвітлих відтінь.
Боже мій. Коротше, просто знайте, що є плюс один ефект, який дає дофіга демеджу, у неї піднімається супротив і піднімаються крити. Супер. Ці сузір'я досить сильно посилюють Клорінду, роблячи її ще більшою машиною для вбивства, але насправді, окрім демеджу, вони практично нічого не дають, так що майте на увазі. Ніякої альтернативного геймплея чи щось типу такого. Переходимо до артефактів. Є чотири сети, чотири. Фрагменти, лють грому, гладіатор і піднесення. Якщо маєте фул сети із нижче трьох показаних, вони підійдуть, можете ставити. Якщо не маєте, і забийте, в будь-якому випадку беріть і фарміть фрагменти, вони найкращі для Клорінди, так як вони дають бонус демеджу за наявність боргу життя, а вона ним може маніпулювати, і це вже круто, тому ніяких інших сетів, тільки фрагменти, якщо їх у вас немає, і якщо ви вибили Клорінду, тільки фрагменти. По пріоритету статів це крит-шанс, критичний дамаг, сила атаки в відсотках, майстерність стихії, можливо відновлення енергії. Переходимо до арсеналу, який можна їй видати в руки, а саме Сігна, це топ один. Далі йде Харан, який теж супер-супер не сильно відстає від Сігни, буквально на пару відсотків. Третім іде Світло розрізу з хорошою, в принципі, пасивкою. Уракум Місугірі, яке дає бонус до, до звичайних атак. Нефритовий меч, який дає дофіга шансу крита. Туман, який класний пасивку має, особисто в мене він теж стоїть. І клятва, яка не має якихось таких критів в собі, але має доволі корисну пасивку для всієї команди і непогану базу. З п'ятизіркових це все, з чотирьохзіркових є чотири варіанти. Це Чорний меч, Фінал глибин, Жало і Чорногір. Чорногір класний, але він важко в реалізації пасивки. Жало — це крафт, як і Фінал глибин, вони по-своєму прикольні. І Чорний меч буде самим найкращим серед всіх тих чотирьохзіркових варіантів, та як він дає доволі багато для Клорінди, плюс підбірка статів стає легшою за рахунок шансу крита у меча. Типи команд. Самий перший, який я рекомендую, це гра через реакцію вегетації. Це досить сильна команда, яка не потребує багато вкладень. Друге — це гра через реакцію загострення. Після вегетації буде відчуватись трохи суховато, але у таких пачках є свій шарм. Третє — це моя улюблена команда, це гра через реакцію перегрузки. Команда по своїй особливості класна, але обов'язковою умовою є наявність Шеврез. Без неї така пачка не те, щоб добре грається. Особливо ці сетапи набули трохи більшої популярності після підняття відсотку шкоди реакціям другого порядку, включаючи і перегрузку. Ну і не відходячи від цієї теми, наступною командою є гра через реакцію заряджений, яка є теж реакцією другого порядку. Тому можете спробувати взяти два гідро і два електро, або додати, що там між ними анемо персонажа, і побачити красу таких команд. У висновку скажу, що Клорінда супер крута жіночка, яка вразить як і своїм динамічним геймплеєм, так і циферками на екрані. Її особливості елементу дозволяють грати у різних комбінаціях команд, що урізноманітнює її використання. Особисто моє враження від неї позитивне, я досі кайфую від її геймплею і навіть є бажання викрутити її сігну на рерані. Вона ще дуже довго буде тримати сильні позиції як у безодні, так і у театрі, а її актуальність буде триматися, поки моби не стануть жирнішими по Х П, Або ж розробники не викотять ще сильнішого електрокора.